І звучить наступна тема наша офтальмологічна хвороба сучасності, а саме захворювання сухого ока. І так перші слайди зайдемо здалека. Що ж об'єднує всіх цих людей? У нас є тут жінка близько 40 років, преклімактеричний період, пацієнт, працівник IT, водій, який постійно їздить з кондиціонерами, молода мама, в якої двоє маленьких дітей, це є недоспані ночі, стрес, недоїдання. В наступному слайді в нас є дітки, які вже з народження сидять в телефонах, гаджетах, старші пацієнти, які можуть мати глаукому, загальний тиск, різну супутню патологію. Також є пацієнти з патологією сполучної тканини, саме наші ревматологічні пацієнти, і підлітки, які все більше сидять в телефонах, особливо коли було дистанційне навчання. Зараз також деякі не мають можливості навчатися в школі, тому все перейшло в гаджети. А у всіх цих пацієнтів поєднує сухе око, адже в кожного з цих людей, хто є на картинках, рано чи пізно розвинуться скарги на сухість очей. Сухість очей актуальна практично усім, тому є створені такі робочі групи, які займаються саме патологією слізної плівки та поверхні ока. І їхня місія полягає в тому, щоб просувати дослідницьку, грамотну та освітні аспекти наукової сфери стосовно слізної плівки та очної поверхні. А саме оце от TFO – Tear Film Ocular Surface. І надалі вся інформація також буде використовуватися з їхніх рекомендацій. Ця асоціація проводить час від часу Dry Eye воркшопи. Останній був у 2017 році, наступний був планований на 2020 рік, але через COVID він перенесений і на який рік ще невідомо. У 2017 році їхні завдання там були лікарі з усього світу, також був представник із України, якщо не помиляюся, і їхнє завдання було наступне – це оновити визначення, класифікацію та діагностику сухого ока, оцінити етіологію, механізми розвитку, епідеміологію та лікування і звернути увагу на новітні методи лікування. Сухе око, за статистикою США, уражає більше 30 мільйонів людей. І це є провідна причина відвідування пацієнтами лікарів, офтальмологів. Тут також є географія учасників воркшопу по сухому оці. В 2017 році, бачу, України не було, а наче було в 2007 році представник з України. Тобто спеціалісти з цих країн світу займалися розробками по сухому оці і рекомендаціями. Синдром сухого ока, або тепер вже як його варто називати захворювання сухе око, часто називають хворобою цивілізації. Поширеність даного синдрому – це 9-18% від населення світу. І в останнє десятиліття частота синдрому зросла в 4,5 разів. Це все є наслідки диджиталізації, прогресу.
і розвитку сучасних апаратів. В США більше 30 мільйонів людей і провідна також причина, ми це вже проговорили. На картинці зображена здорова кон'юнктива справа, а зліва не обов'язково цей кон'юнктивіт може бути прояв захворювання сухого ока. Тому перед тим, як призначити антибіотик, противірусну терапію, потрібно провести дифдіагностику, ретельно зібрати анамнез і тоді вже призначати певне лікування, тому що пацієнти з сухим оком можуть здалека виглядати як пацієнти з вірусним чи бактерійним кон'юнктивітом, але вже по детальнішому огляді можна вже встановити діагноз. Підтверджено вплив віку, статі та раси на рівень захворюваності з різними діагностичними критеріями. У жінок захворювання зустрічається частіше, адже йдуть гормональні зміни, особливо після 40 років, і у пацієнтів старших 50 років зустрічається в 67% випадків, адже відбувається часткова атрофія і слізної залози, атрофія самих повік та мейбомієвих залоз. Також з віком можуть розвиватися такі стани, як вивороти повік і завороти повік. Вони також приводять до погіршення стану сухості очей. І такі загальні причини сухості можуть бути сухе повітря вдома або на роботі, кондиціонери, або навпаки в машині, коли ми охолоджуємо повітря, гаджети, читання, носіння контактних лінз, незбалансоване харчування, недостатня кількість води, яку ми вживаємо, порушення роботи слізних залоз, це їхні запальні процеси і запальні процеси, звичайно, повік. Супутні захворювання. Найчастіше це є, якщо ми беремо молоде населення, а саме чоловіків чи чоловіків, це може бути анкілозуючий спондилоартрит або хвороба Бєхтєрєва, і також ревматологи виділяють окремий синдром Шегрена. Це є патологія екзокринних залоз саме слізної і слинної. Деякі препарати, які саме далі вам розкажу, спричиняють сухе око, та операції на очах. Зараз стає все більш популярна лазерна корекція зору, після неї у всіх пацієнтів транзиторно розвивається сухість очей. У пацієнтів офтальмологічного профілю молодше ніж 50 років зустрічається сухе око з частотою 12%. У дітей старше 18 років поширеність сухого ока 10-12% і має тенденцію до зростання. Все частіше на огляд приходять маленькі дітки навіть віком 3-4 рочки, і при огляді я бачу, що є ознаки сухості очей. Тоді, звичайно, запитую, скільки часу дитина сидить за телефоном, як часто гуляє на вулиці, і отакі от фактори впливають на стан сухості очей. Це велика проблема молодого населення, старшого населення, адже це є великий дискомфорт, який може призводити аж до непрацездатності. Тягар американської системи охорони здоров'я становить 3, практично 4 мільярди доларів, саме спричиненим захворюванням сухого ока. Загалом є 55 мільярдів доларів, які вони витрачають на непрацездатне населення, а 4 з них – наслідок захворювання сухого ока.
І в 2017 році було змінено визначення сухого ока і перейшли з синдрому сухого ока, як часто його називали ССО, до захворювання сухого ока. Врахували більшу кількість етіологічних факторів, причин, відповідно, які спричиняють захворювання сухого ока, варіанти сльози, її діагностики, і це дало більш такий обширне визначення до захворювання сухого ока. Тут такі основні фактори, що сухе око – це є патологічний стан структур поверхні ока, що розвивається при захворюваннях різного генезу. Тобто не завжди сухе око – це є прояв очної патології. Дуже часто ми завдяки сухому оку діагностуємо різні стани в пацієнтів, про які вони навіть не здогадувалися. Також можуть бути причинами різні чинники, кліматичні, іонізуючі та інші випромінювання, хірургічні, наприклад, після блефаропластики тої ж, коли частково розвивається таке транзиторне сухе око, також в залежності від того, наскільки є обізнаний хірург в анатомії, бувають не резекції, але травматизація слізної залози, яка знаходиться на верхній повіці, глибоко за кісткою, але при нанавленні на очне яблуко її можна візуалізувати при проведенні блефаропластики. Якщо не розумітися в анатомічних структурах, її можна пошкодити. Відповідно, після цього буде сухе око. Інфекційні чинники та медикаментозні. Характеризуються порушення гомеостазу слізної плівки, порушення стабільності слізної плівки і гіперосмолярністю. Оці дані стали можливі завдяки новітнім апаратам, які сканують сльозу, і по процентному співвідношенню можна дізнатися, чого не вистачає саме вашій сльозі. Дегенерація нервових волокон, запалення і пошкодження структур рогівки і кон'юнктиви. Це все погіршує або призводить до стану сухого ока. Так, є ще так виділяють синдромальний синдром згідно останніх рекомендацій 2017 року. І от такі є чинники імунологічні, це може бути захворювання сполучної тканини, СНІД, алергічні та захворювання та запальні захворювання, акне розацеа, ендокринні дисфункції, гематопоетичні і ретикулоендотеліальні розлади, шкірні та слизово-шкірні захворювання, захворювання нирок та решту причин. Також виділяють Office Eye Syndrome, виділяють транзиторний Sicca-синдром або Office Eye Syndrome, який може виникати під час роботи на комп'ютері та в приміщеннях, де працюють принтери, ксерокси, кондиціонери або парове опалення. Це такий навіть симптом, тому що він не є постійно, а пацієнт може скаржитися лише тоді, коли перебуває на роботі. Це не обов'язково зараз ще комп'ютер, є багато у нас пацієнтів, наприклад, майстра манікюру чи перукарі. Вони постійно працюють в приміщеннях, де є штучна вентиляція і запиленість. І на роботі в них можуть бути скарги, такі, як при сухому оці.
За даними дослідження, частота кліпання в розслабленому стані складає 22 кліпання за хвилину. При читанні друкованих матеріалів 12 кліпань, практично в 2 рази менше, а при користуванні комп'ютером від 5 до 7 кліпань за хвилину. Тобто, коли пацієнт, людина, зосереджена на екрані, книжці, документі, вона кліпає практично в 2, навіть в 3 рази менше. Це призводить до того, що сльоза рідше оновлює, очищає поверхню ока, і також кліпання – це є фізіологічний стимул до роботи з м'язів, які є навколо мейбомієвих залоз. Відповідно, якщо ми не кліпаємо, мейбомієві залози не скорочуються належним чином, не функціонують, там відбувається застій секрету, який в подальшому може призводити до запальних процесів, таких як халязіонів. Значне зниження частоти кліпання під час роботи перед екраном комп'ютера перешкоджає рефлекторній сльозопродукції та відновленню сльозної плівки, внаслідок чого ваші очі піддаються неймовірним випробуванням, тому не забувайте кліпати. І тут також на картинці зображено різні шари сльози. Тут у нас є епітелій рогівки, потім йде муциновий шар, який міцно аж вплітається в епітелій рогівки, далі йде водний шар, який виробляється в нас слізною залозою, і останній ліпідний шар, який стабілізує весь цей комплекс на поверхні ока. Тому якщо навіть у вас є пацієнт, який скаржиться на сльозотечу, то для них це може звучати парадоксально, що є захворювання сухого ока. Як лікарю, в мене є сухе око, якщо я постійно плачу. Але треба уточнити, чи ви плачете з зовнішніх кутиків ока, чи з внутрішніх. Бо якщо з внутрішніх кутиків ока, це може бути патологія слізного шляху або слізної точки. Особливо у старших пацієнтів вона може бути вивернута або атрофована. Але частіше пацієнти скаржаться на те, що сльози течуть зовні. Вийшли з маршрутки, з церкви, з дому, подивилися на світло і потекли сльози. Особливо з зовнішнього кутика. Це означає те, що ліпідний шар, який є третій в нас в складі, є недостатній. І сльоза дуже швидко випаровується з поверхні ока. Вона може або випаровуватися і одразу викликати рефлекторне часте кліпання, або просто стікати з поверхні ока. Тому дуже важливо це от поєднання здорових повік, мейбомієвих залоз і сухого ока. Бо якщо щось одне з цього не функціонує як належне, буде таке закрите порочне коло. І медикаменти, які знижують продукцію слізної рідини, це є холінолітики, а саме атропін та скополамін, антигістамінні, чисельні зараз їх є багато на ринку, бета-адреноблокатори. Тімолол – це є препарат, який використовується офтальмологами в лікуванні глаукоми. І, мабуть, ви знаєте, що глаукома – це є хронічне захворювання. На жаль, пацієнти, які використовують антиглаукомні препарати, мають практично всі захворювання сухе око, подразнені очі. Тому перед закапуванням антиглаукомного препарату рекомендовано за 3-5 хвилин закапувати штучну сльозу без консерванту. Психотропні, і зараз на фоні воєнних дій дуже багато пацієнтів приходять і приймають різні антидепресанти, і в них загострюється сухе око, гіпнотичні та фенотіазини. Симптоматичний синдром сухого ока виникає внаслідок підсихання тканин переднього відрізка ока. От саме такий професійний, я б назвала це захворювання, яке ще не заходить в хронічний стан, а проявляється лише на місці праці. Через причини локального характеру або через виражений авітаміноз А. Тому в літній період, осінній, коли наші землі багаті на врожай, треба акцентовувати на правильному харчуванні. І зараз, особливо літній період, кінець літа, це є чорні ягоди. Чим чорніша ягода, тим корисніша вона є для очей. Не забувати за моркву круглорічно, але моркву потрібно з якимось жиром, або там з маслом, з оливковою олією, щоб вона краще засвоїлась. Про це я також розказую всім своїм пацієнтам. Тому що вітаміни ми також призначаємо, але перший етап – це є, звичайно, корекція харчування і його внормування. Існує симптом сухого ока, тобто він є транзиторний, після хірургічних втручань різного генезу. Це може бути після ФЕК. ФЕК – це і факоемульсифікація катаракти, тобто видалення зрілого кришталика катаракти переважно зрілих пацієнтів. Але також на фоні таких захворювань, як діабет, або на фоні прийому загальностероїдних препаратів катаракта може розвиватися і у віці 20-30 років. Та інших операцій на органі зору. Антиглаукомні операції, рефракційні – це і лазерна корекція зору, окулопластичні, про що я згадувала раніше, та вітректомії – це є операції на сітківці. Також косметичні втручання призводять до виникнення синдрому сухого ока. Зараз все частіше вводять і філери в ділянку верхньої повіки, тому треба дуже скрупульозно і дотошно обирати собі спеціаліста, тому що знання анатомії – це є основа успіху будь-якого чи хірургічного втручання, чи косметологічного. Необхідно застосовувати препарати з метою додаткового зволоження ока та регенеруючу терапію. Усім після різних операцій, після видалення катаракти, блефаропластик ми призначаємо штучну сльозу обов'язково на довгий період часу, мінімум 3-5 місяців. І діагностика сухого ока. Зараз ринок офтальмологічний невпинно розвивається з діагностики. Тут показані різні, різні, різні апарати, які ми використовуємо в нашій діагностиці, але я зупинюся на таких, які доступні практично лікарям на усіх ланках. Перше, це, звичайно, є анамнез. Анамнез – це, як наше вчили в університеті, це практично 70% успіху та правильно встановленого діагнозу. Треба уточнити, який тип сухості, зранку чи ввечері, сльозотеча яка, зранку чи ввечері, на вітрі, в приміщенні, з яких частин ока, з внутрішніх кутиків чи з зовнішніх кутиків. Якщо є якісь виділення, обов'язково потрібно уточнити, якого кольору виділення, тому що не всі виділення – це є бактерійний процес. Бактерійний процес – це коли виділення є жовтого, зеленого, такого більш гнійного характеру. Якщо виділення є білого кольору, в внутрішніх кутиках очей, особливо зранку, тягучі такі виділення, це не є бактерійний чи вірусний процес, це захворювання сухого ока. Злущений епітелій злущується, збирається в кутиках очей, і це є лише прояв сухого ока. І нещодавно мала маленького пацієнта, 3 рочки, скарги основні після тертя очей, рясні виділення з нижніх повік, а саме з кон'юнктивального мішка, аж склепіння. І можна було би також призначити антибіотик, шукати якісь бактерійні процеси, але саме в даному випадку в пацієнта був так званий mucus fishing syndrome. Він у нас не є наразі зареєстрований нашою МКХ, але це є синдром гіперпродукції залоз. І він є відповіддю на не рефлекторне, а механічне подразнення, а саме кон'юнктиви. І хлопчик часто тер очі, і в нього такі гарні білі виділення. В даному випадку йому було призначено, звичайно, не тертя очей і стероїди топічно, щоб трошки призупинити оцю секрецію. Тому обов'язково перед оглядом пацієнта уточняти, який тип сухості, звідки тече сльоза, якого кольору виділення, зранку чи ввечері. Якщо печуть очі, також уточняти зранку чи ввечері, тому що якщо є печіння очей вночі або зранку після прокидання, це є ознака дисфункції мейбомієвих залоз. Якщо пече око ввечері, це ознака того, що недостатньо вже водний шар. Тобто людина багато працює за комп'ютером переважно, і під кінець дня вже рефлекторно менше кліпає, відповідно водного шару є менше і починає око пекти під вечір. Тому анамнез – це є запорука успіху. Друге – це є огляд на щілинній лампі, офтальмобіомікроскопія, так звана, як під мікроскопом ми оглядаємо передній відрізок ока, і ми бачимо ось тут також по стадіях поділена сухість очей. Це є друга стадія сухого ока за Ліпкофом автором. Тут видно такі незначні складки, ну, 2-3 складки кон'юнктиви, бо вона пересохла. На такій вже вираженій стадії, це вже четверта стадія по Ліпкофу, слизова ока, тобто кон'юнктива може аж так випирати назовні, якщо ви приглянете до старших людей, часом буває, що очі червоні, вони постійно ходять серветочкою, витирають ті сльози, а якщо глянути ближче на їхню кон'юнктиву, вона буде аж назовні випирати. Це все є ознаки сухого ока. І сльоза виконує дуже важливі функції. Це не лише зволоження, це є і регенерація, це є живлення таких структур, як рогівка, бо рогівка не має судин в нормі, а завдяки сльозі вона живиться.
І захисна, бо в сльозі міститься багато речовин, які відповідають за місцевий імунітет. Також сльоза має і рефракційну функцію, тобто вона заломлює світло. Відповідно, якщо сльоза є неправильного складу, вона є нерівномірна по своєму складу, відповідно, світло заломлюється також нерівномірно. Якщо в когось з пацієнтів є астигматизм, появився ні звідки, треба виключити і інші захворювання, такі як кератоконус, особливо молодого населення в чоловіків, але переважно 28-30 років, маленький астигматизм, зір ніби непоганий 90%, але постійно є якийсь дискомфорт, особливо є така ще скарга, що я кліпаю, раз нормально видно, знову прокліпала, погано видно. Це все ознака того, що є порушення складу сльози, що всього дисфункція мейбомієвих залоз. Тому детально все-все опитувати. І тут от якраз є проба або тест на сльозопродукцію, проба Ширмера, про яку вже детальніше розказала, тут так схематично показано. І оцю тест-смужку я би ставила не так центрально, а більш ззовні, тому що якщо ви поставите її дуже центрально, вона буде мати великий контакт з рогівкою, і пацієнт буде мати дуже великий дискомфорт, відповідно, буде і більше сльозопродукції, якщо це є рефлекторний варіант тесту Ширмера. Тому ставимо її з зовнішнього краю повіки, так, зовнішній край. А це є в нас тест норма або час розірвання слізної плівки, break-up time, він оцінюється в секундах. Ми закапуємо флюоресцеїн в кон'юнктивальну порожнину, або також спеціальний тепер тест смужки з флюоресцеїном. Вони використовуються і при діагностиці травм очної поверхні, і при діагностиці сльози та захворювання сухого ока. І тут видно, яка сльоза є нерівномірна, це буквально декілька секунд наш пацієнт, і вже видно, що сльоза тут розірвалася, тобто випарилася тут, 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 і вже в такого пацієнта через секунду-дві появляється бажання кліпати. Бо в нормі сльоза повинна покривати очну поверхню впродовж 10-12 секунд. А коли є виражена дисфункція мейбомієвих залоз, сухе око, цей час може бути зменшений до 2-3 секунд. І тому, якщо пацієнт дуже часто кліпає, це може бути не якийсь неврастенічний симптом, а просто дуже виражене сухе око. Це такі основні базові діагностичні пункти, які, в принципі, можна виконувати і в маленькому кабінеті, і обов'язково виконувати, звичайно, в клініках, окрім комп'ютерних обстежень. Також поділяють стадії захворювання сухого ока. Тут ви бачите на картинках, і якщо подивитися на третю стадію, можна було подумати, що в пацієнта є якийсь бактерійний чи вірусний процес, око червоне, він хоче їх постійно терти, чешеться, але це просто є третя виражена тяжка стадія захворювання сухого ока, тому завжди потрібно проводити дифдіагностику. І так само, як ми загально не призначаємо на ліво-право антибіотик, так само і очні антибіотики призначаємо виважено, думаючи, адже потім можна привести до резистенції. І в пацієнта розвинеться, не дай Бог, якийсь кератит бактерійний чи бактерійний кон'юнктивіт, і жодні з капель на ринку не будуть допомагати. Тому уважно вивчаємо очі, анамнез і призначаємо правильне лікування.
Є такі загальні стратегії згідно останнього з воркшопів, вони поділені по стадіях і починаються від програм для пацієнтів, це є нормування режиму праці, сну, важливо спати вночі, вдень працювати, бо зараз все більше спеціалістів в ІТ працюють вночі, вдень сплять. Сльозопродукція, так само як і наші біоритми, не працюють в нормі. Якщо є можливість купити зволожувач повітря в місці, де ви працюєте, і, звичайно, замінники сльози з першої стадії. Друга стадія – це вже можна додавати мазі, гелі на ніч, або в залежності від типу і форми і впродовж дня. Протизапальна терапія, а саме зараз є такий медикамент теж в монодозах рестазис, або стероїди місцево. Також додавати в дієту омега-3 жирні кислоти. Вони є і в комплексах вітамінних, і окремо. Друга стадія – це може бути і тетрациклінний перевоз, але дуже рідко ми призначаємо при вираженні такі стадії захворювання сухого ока. Можна силіконовий обтуратор слізних протоків. На наступній слайді вам покажу. Ось так вони виглядають. Це є силіконовий обтуратор, який вставляється в нижню слізну точку, навіть не в точку, а так глибше вже в каналець, і він дає сльозі проходити до носа. Відповідно, більша кількість сльози затримується на поверхні ока. Ми використовуємо це досить рідко, це більш таких вже виражених, коли вже нічого не допомагає, тоді можемо, але в практиці я особисто його навіть ні разу не використовувала. Також є різні хірургічні методи. Може бути хірургічна оклюзія слізної точки, або ж якщо старшого вікового пацієнта є виворіт повіки чи його заворіт, тоді це хірургічно виправляється. Також можна проводити електрокоагуляцію, хоча її зараз все менше і менше проводять, але такий метод існує. Слізної точки вона коагулюється, стягується, відповідно через нижню слізну точку сльоза не витікає, а більше буде її на поверхні ока. І тепер про штучні сльози, бо їх є на ринку безліч, ціни є від 100 гривень до 500-600 гривень. І чим вони відрізняються? Тут показані штучні сльози в етапі розвитку. Перші штучні сльози – це були синтетичні полімери, потім вже винайшли похідні целюльози, потім пантотенова кислота, і зараз основним таким на ринку штучних сліз, які призначите і не прогадаєте, це є штучні сльози на основі гіалуронової кислоти. Також штучні сльози поділяються за в'язкістю своєю, є низьковіскозні, середньої в'язкості і високовіскозні. При таких станах, як вірусні кон'юнктивіти, бактерійні кон'юнктивіти, рекомендовано використовувати низьковіскозні штучні сльози, адже вони недовго затримуються на поверхні ока і виконують функцію вимивання вірусного чи бактерійного реагенту. Високовіскозні очні краплі призначаються, коли є дисфункція мейбомієвих залоз, тобто є нестача ліпідного фактору сльози, вона швидко випаровується, тоді нам треба сльозу затримати на поверхні очного яблука, і тоді призначаються високовіскозні очні каплі. Вони трішки густіші, навіть є очні каплі в формі комбінації з гелями.
У всіх випадках рекомендовано призначати штучні сльози без консервантів. В наступному слайді розкажу саме чому, адже у більшості пацієнтів вже і так є супутні патології, тим більше, якщо це є офтальмологічний пацієнт. В нього може бути і після катаракти, і після глаукоми додаткові каплі, які він капає на постійній основі, які швидше всього будуть містити консервант. І ще ми даємо штучну сльозу з консервантом, це все може викликати алергічну реакцію. І тоді пацієнт, є декілька таких пацієнтів, не розуміють, що є капель, цілий букет, а що призводить до такого погіршення стану. Це може бути просто алергічна реакція на усі консерванти. А треба обов'язково особливо боятися фосфатного буфера і цитратного буфера. Це ті консерванти, які використовуються зараз вже менше, раніше активно використовувалися в продукції штучних сліз. Вони можуть викликати постійні ось такі от помутніння рогівки. А рогівка в нормі має бути прозора. Як вже я казала, вона є без судин. Як тільки там появляється якісь помутніння, може проростати судинна сітка, і тоді зворотнього процесу не існує, лише пересадка рогівки. Тому штучні сльози, якщо призначаєте, лише без консервантів. Дякую вам за увагу. Надіюсь, зараз буде ще декілька запитань, бо люблю на них відповідати, заставляє подумати, можливо, ще якусь інформацію підшукати.